Вітаю вас, улюблені браті і сестри, благодаттю і любові нашого Господа Ісуса Христа. Я б сьогодні хотів разом з вами пороздумувати над місцем, яке записане в першому соборному посланні апостола Петра. В першому розділі будемо читати з 6-го вірша. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої – спасіння душам. Це послання апостол Петро написав в 63-64 році після Різдва Христового. Написав напередодні певних подій, які мали відбутися. Імператор Нерон, один з найбільших гонителів християнства, а також 70-й рік розрушення храму, знищення Єрусалиму, євреї розігнані по всій землі. І готувати до цих подій Петро починає вже зараз. Він починає готувати і ці слова, які він говорить для євреїв, для віруючих, які навернулися до Господа в Малій Азії. В Малій Азії. І вони актуальні зараз і для нас, для кожного. Адже випробування можуть бути в кожного з нас. Ми не застраховані, як віруючі, від того, що можуть бути випробування. Він каже, що будуть всілякі випробування, і вони будуть нападати на нас з різних сторін. Але він каже, що ці випробування будуть трохи тепер. Вони не будуть довгими, будуть короткочасними. Адже наше життя короткочасне, тим більше випробування. Але він каже, що ми маємо тішитися з того, що будемо мати випробування. Тішитись з чого? Тішитись з того, що досвідчення нашої віри в результаті цих випробувань буде дорогоцінніше, ніж золото. Випробування будуть, і ми маємо проходити їх. І тільки коли ми долаємо ці випробування разом з Ісусом Христом, апостол Павло сказав: все я можу в тому, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Так само й ми можемо сказати, що ми можемо, готові перенести ці випробування, які випадають на нашому шляху, з Ісусом Христом, з допомогою Ісуса Христа. І ми бачимо те, що сказано, буде наше досвідчення віри більше, дорогоцінніше, ніж золото, випробуване вогнем. Адже випробуване вогнем, воно очищається від всяких домішок, вони вигорають, вони випливають у вигляді окалини, і золото стає чистим. Але скільки б ми не випалювали золото, його більше не стане. Воно зменшується в розмірах в результаті випробування вогнем. А досвідчення нашої віри навпаки, коли ми випробовуємося в горнилі випробувань, досвідчення віри збільшується. І цінність його збільшується. Адже все це для слави Ісуса Христа в Його приході. І говориться, що ви Його любите, не бачачи Його. І хоч тепер не бачите, вірували, вірували. Ісус сказав для апостола Хоми, каже такі важливі слова: ти повірив, бо побачив. Блаженні ті, хто повірять, не бачачи. Пройшло майже 2000 років з моменту написання цих слів. Але які актуальні вони нам зараз. Адже ми своїми фізичними очима не бачимо Ісуса Христа. Але кожен з нас, той, хто покаявся, ми зустрілися своїми духовними очима з Ісусом Христом.
Ми предстали перед Ним. І ми радіємо радістю невимовною, бо досягаємо нашої мети. А наша мета – спасіння наших душ. І життя нам дається тут на землі, щоб ми могли прожити його, увірувати в Ісуса Христа, примиритися з Богом і отримати вічність, вічне життя, спасіння нашим душам. Амінь.